Розмовляють двоє кумів. Цікаво, куме, а є таблетки від голоду? Є, звичайно, тільки вони великі. Та це нічого, аби допомагали. Вони й допомагають. Ой, а як називаються? Котлети. На сповіді. Отче, я згрішив, я в піст їв ковбасу. Яку ти їв ковбасу, сине мій? Варену, що у сільпо по 90 гривень. То ти не грішник, ти мученик. Алло, поліція, я той барана збив. Но, та покладіть його на узбіччі. Та добре, покладу. Айбо що з його ровером робити? Розмовляють двоє кумів. Куме, ти чув, Борис Джонсон після своєї відставки вирішив подстригтися у ченці. Та ні, куме, це точно фейк. Він взагалі ніколи не стрижеться. Розмовляють дві подруги. Мій чоловік роботу любить більше, ніж мене. З чого ти взяла? У нього перед сексом зі мною так не стоїть, як вранці перед роботою.